Продовжую своє будівництво, що зробив? Я вибив в стіні ось такий отвір. Тут у нас буде арка. Це вже з кухоньки, яке зараз буде прохід в нову кухоньку. Зараз заштукатурюю. Використовую трошки арматури для скріплення. Звичайний цементний раствор. Потім наб'ю рейки і по рейкам має бути вагонка. Зробив я порожка з плитки, що лишилася після кухні. Для дачі буде нормально. Зашиваю арку. Значить, використовую теж вагонку, яка колись була на балконі. Зробив направляючі реєчки на дюбеля. Прибиваю на гвозді. Тут буде приклеєний до стіни гіпсокартон, щоб вирівняти трішки менше використовувати шпаклівки.